Вітаю всіх на каналі! Всім мирного неба і Божого благословення! Кожен з нас бажає, щоб огірки тішили багатим врожаєм. Щоб зібрати щедрий врожай, треба вибрати хороший сорт чи гібрид. Останніми роками я захопилася партенокарпічними огірками. Вони досить врожайні. Цього року вирощую Мірабел, Арктику, Кріспіну і Артек. Про Кріспіну, Мірабел і Арктику вже можу дати хорошу оцінку. Дійсно відповідають своїй характеристиці, врожайні. Хоча огірком Амуром я не задоволена. Багато квітів, мало зав'язі. Від вибору гібридів залежить спосіб формування куща, а від нього кількість і якість врожаю. На головному стеблі на відстані від п'ятдесяти сантиметрів від ґрунту квіти і зав'язі я видаляю. У гібридів яскравий врожай якраз саме формується на головному стеблі, тому прищипую саме бічні пагони, щоб сформувати рослину один, два або три стебла. Видаляю зайву зав'язь та відгалуження. Проводжу це гострими і стерилізованими ножицями чи ножем. Так менше буде викликати ризик розвитку інфекцій. Огірок – рослина дуже ніжна і крихка, тому з ним поводжуся обережно. Як щось невдало десь загнути, чи листочок, чи якийсь пагін, він може навіть і зламатися. Листки, які торкаються землі, особливо перші чотири, вирізаю. Вони рано старіють, тому краще їх вчасно видалити. І що головне, що листки вирізаю, а не виламую, щоб не утворити рваної рани. Пасинки, які досягли до п'яти сантиметрів, видаляю до четвертого міжвузля. Якщо це робити пізніше, то рослина виснажується, слабшає, зменшується врожай. У таких огірків, як партенокарпічні, у пазухах п'ятого, шостого, сьомого міжвузля бічні відгалуження прищипую, залишаю близько десь на двадцять сантиметрів. Якщо центральний пагін росте інтенсивно, то перекидаю його через верх сітки і пускаю вниз.
а потім вже під осінь прищипую. Пасинки, які не видалила, розподіляю так, щоб не створювати загущення і затінення, щоб рослина добре провітрювалася. Якщо огірок так формувати, видаляти пасинки, то це допоможе уникнути нападу паразитів або грибкових захворювань. Щоб збирати гарний врожай огірочків, потрібно їх не тільки правильно підливати, але й підживляти. Огірки бояться великої кількості солі в ґрунті, тому найкраще їх підживляти органічними добривами. А щоб не допустити пожовтіння листя, особливо такої стадії, коли воно стає наче попечене, я роблю підживку попелом. Свіжий попел дуже кислий, краще, щоб він трохи полежав. І тому я беру такий злежаний вже попіл, до попелу додаю кислоту. Беру двісті грам попелу і заливаю двістиграмовим стаканом оцту. Так відбувається реакція нейтралізації. Це позбавляє небезпеки залужнення, і коли перестане утворюватися піна, то додаю це до десяти літрів води. Адже велика кількість кальцію блокує засвоєння фосфору, і тому попіл потрібно гасити кислотою. Попіл містить практично всі речовини, які потрібні рослині, а особливо калій. Деякі городники рекомендують удобрювати попелом навіть шість разів за сезон. Я роблю таку підживку рідше, два рази за сезон. Кожне підживлення я чергую. Обробила бором по листку. Борну підживку застосовую в період зростання і розвитку куща. Кількість обробок дві з інтервалом два тижні. Досвідчені агрономи пропонують обробляти бором на початку цвітіння, на початку зав'язування, під час плодоношення. Бор застосовую під вечір або в похмуру погоду. Від сонячних променів рослина може одержати опіки. Бор треба дуже чітко розводити за інструкцією, рослина може пожовтіти.
Після обробки бором підживляю курячим послідом. Спочатку беру одну третю посліду, заливаю десятьма літрами води і на протязі десяти-чотирнадцяти днів, залежно яка буде погода, сонячна, тепла чи похмура, переброджую це, помішуючи періодично. Коли вже воно перебродило добре, беру пів літри перебродженого посліду, розводжу в десятьох літрах води, додаю п'ятдесят міліграмів гумату калію і по пів літри підливаю під корінь. Наступна підживка, яку я використовую, це зелене добриво з кропиви. Кропива містить багато білка, а раз багато білка, значить буде багато азоту. До кропиви можна додати лопух, кульбабу, ромашку, рослини до утворення насіння. Ці рослини доповнюють добре один одного. Не рекомендується додавати злакове. Заливаю кропиву водою, теж настоюю десять-чотирнадцять днів, залежно яка буде температура на дворі. Якщо досить тепло, сонячно, воно швидше переброджує. Коли розчин вже готовий, перестає пінитися, тоді беру його літру і розводжу один до десяти. Додаю теж п'ятдесят міліграмів гумату калію і підливаю під корінь. Щодо кропиви, то в кропиві багато кальцію, калію, магнію, фітонцидів, органічних кислот. Всі корисні речовини з настою кропиви швидко та повністю засвоюються. Настій з кропиви покращує ще й структуру ґрунту. Найкращий результат буде, коли рослини активно ростуть, цвітуть та зав'язують. Огірки дуже чутливі до концентрації добрив, тому краще підживляти їх часто, але потроху. Одне з дієвих добрив – це дріжджі.
Дріжджі створюють захист від хвороб, відлякують шкідників, сприятливо впливають на розвиток рослини. Можна використовувати сухі і пресовані дріжджі. Якщо сухі, то їх достатньо буде дванадцять грам розвести в літрі теплої води, плюс додавши до цього цукор, залишивши до бродіння. Потім все це вилити до дев'яти літрів води. Можна такий концентрат використовувати в той же день, коли він готується, але його тоді брати одну літру, ще розвести в десяти літрах води і по літрі підливати під корінь. Чергуючи різні корисні підживки, огірки будуть гарно зав'язуватися і менше піддаватися хворобам. Але слід пам'ятати, що огірки люблять частий полив, але не перезволоження, і поливати все люблять тільки теплою водою. Якщо не лінуватися, трошки попрацювати, то результат праці порадує екологічно чистим врожаєм. Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарних врожаїв, мирного неба, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!